Про іншу диктатуру зараз поговоримо. Білорусь. Лукашенко десятого квітня попросив гарантій безпеки від Росії, коли спілкувався із Шойгу. Як міжнародник, поясніть, будь ласка, йому вже гарантії безпеки Білорусі не надає О Д К Б, О Д К Б, на О Д К Б можна поставити хрест, чи про що йдеться? Чи йдеться про особисті якісь гарантії білоруському диктатору?
О Д К Б – це живий труп, це вже реальність, і зрозуміло, що О Д К Б не існує як е, така альтернатива НАТО, як він створювався свого часу, це, це факт. А другий момент – це те, що, в принципі, е, Лукашенко опинився в ситуації, коли він е, фактично зрадив те, що, е, в чо-, в чому він публічно присягався. Тобто він говорив, що ніколи не зрадить Білорусь. В двадцятому році він там казав, що е, любимых не бросают і так далі, от любимых не отказываются, була в нього така фраза. А тут, коли е, його Путін впіймав на тому, що Лукашенко е, виступав за е, розміщення ядерної зброї на своїй території, Путін сказав, що ну добре, ми, е, ми, ми, ми це зробимо. Е, і, відповідно, Білорусь фактично втрачає свій суверенітет, втрачає просто, я б сказав, на очах. Бо розміщення ядерної зброї, подвійний контроль над нею чи паралельний контроль за участю Лукашенка – це його лукашенківські фантазії. Росія на це, я думаю, не піде. І буде, я думаю, далі впливати на Лукашенка достатньо, ну, наполегливо і робити це е, постійно. А е, якщо ми подивимося, взагалі була цікава модель. Спочатку туди приїжджав Наришкін, керівник розвідки, я думаю, він ідеологічно накачував Лукашенка. Потім Лукашенко полетів до Москви, потім, потім прилетів Шойгу. Мені це особисто нагадує, знаєте, коли шахраї намагаються людину надурити, то вони її постійно тримають в певному психологічному пресингу. Отут ситуація мені видається особисто подібна.
Ще одна тема цікава, значить, яка так чи інакше стосується Росії. Японія знову заговорила про те, що незаконно окупує південну частину Курильських островів Росії. Справжню істерику це викликало в Кремлі, тому що такі заяви, вони звучать неодноразово. Але зараз ця заява в черговий раз пролунала після того, як відбувається певне там зближення і допомога від Японії Україні, вже значить, розробляється проект підтримки реконструкції України, конкретної допомоги, ба більше, тоді, коли от ми згадували візит Сі Цзіньпіна до Москви, японський прем'єр був у Києві і обговорювали якраз моделі і безпекові, і економічні. От якою зараз буде політика Японії і наскільки, власне, от такі взаємовідносини з Японією серйозно зараз допоможуть Україні?
Росія наголосила на тому, що питання мирного договору з Японією не стоїть на порядку денному. Нагадаю, що він не підписаний після сорок п'ятого року, і е, Росія контролює чотири острови з островів Курильської гряди. Тому е, я думаю, що позиція Японії буде помірковано антиросійською. Навряд чи Японія буде е, йти на якісь загострення свідомі з Росією, але й розраховувати, що вона буде заяви Кремля різноманітні е, сприймати як належне, теж, я думаю, не випадає. Для Японії е, підтримка України – це достатньо послідовний е, момент, тому що Японія активно допомагала Україні і ліквідовувати наслідки Чорнобильської катастрофи, і зараз активно нам допомагає, навіть е, постачала нам військову амуніцію, що потребувало змін для японського законодавства. Це речі, які свідчать про те, що Токіо, як країна Групи Семи, достатньо, Японія достатньо послідовна і, я думаю, буде рухатись в загальному річищі західного світу в цьому питанні.
Як ви характеризуєте зараз ситуацію, до речі, на Близькому Сході? Наскільки за останній час Саудівська Аравія та Іран зблизилися? І чи може це становити небезпеку для Ізраїлю?
А, я думаю, що питання в тому, що Саудівська Аравія та Іран зблизились під патронатом Китаю, як відомо. І це, ну, такий публічний виклик Сполученим Штатам насамперед. Але е, все-таки, е, ви знаєте, альянс між шиїтами і ваххабітами, він має під собою достатньо багато е, підводних каменів. І, і для Ізраїля, як на мене, зараз більш актуальною є проблема судової реформи, тих виступів проти неї, які ми бачили, і тому є, ну, достатньо багато моментів, які Ізраїль змушують до внутрішньої мобілізації. Якщо ми подивимось на майже сімдесятип'ятирічну історію єврейської держави, яку часом називають єдиною демократією на Близькому Сході, то ми побачимо, що вона традиційно нагадує такого дикобраза, який готовий е, голками відстрілюватись від е, своїх ворогів. Ну, інше питання, що зараз це не голки, а ракети системи «Залізний купол», але Ізраїль, е, я вважаю, що для нього більшою загрозою є внутрішні протиріччя, ніж те, е, можливий альянс Саудівської Аравії та Ірану.
Ще одна тема, яку з вами хотілося б обговорити, це штучний інтелект, все, що з ним пов'язано. Тому що вже зараз адміністрація президента Сполучених Штатів вивчає питання необхідності перевірки програм, які засновані на штучному інтелекті, тому що вбачає в цьому певну небезпеку. Ба більше, ось цей усім відомий чат джі пі ті, він вже офіційно заборонений в Італії, Німеччина найближчим часом хоче ухвалити такі рішення, а колишні поборники розвитку штучного інтелекту, наприклад, такі як Ілон Маск, вони закликають призупинити, значить, розвиток цих програм і більше їх дослідити. Чи становить ось той розвиток штучного інтелекту, на вашу думку, який є зараз, вже загрозу національній безпеці в країн?
Я думаю, що штучний інтелект, як і е, будь-яка новація, вона е, своїм масштабом викликає занепокоєння, і тому е, багато країн до нього ставляться обережно. Але е, розраховувати на таку залізну ходу штучного інтелекту всім світом, думаю, не випадає, тому що е, люди не хочуть піддавати сумніву свої інтелектуальні можливості, віддавати свою інтелектуальну першість е, якійсь навіть не, неживій істоті. Відповідно, ну, буде відповідне реагування, але е, якщо ми е, кинемо погляд в попередні десять-п'ятнадцять років, то ми зрозуміємо, що е, технологічний процес не спинити, і тому так, і відповідно тут тільки питання в тому, наскільки ефективним буде регулювання цих технологічних новацій.
Неминучий, так.